З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбали найголовніше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не занедбувати. Проводирі ви сліпі, які відціджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо очищаєте зовнішню частину чаші і миски, а всередині вони повні здирства та ненаситності. Фарисею сліпий, очисти спершу внутрішню частину чаші, щоб іззовні вона стала чистою».